Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі перебуваємо на поточному об'єкті в Бобриці, монтуємо тут будинок під ключ, інженерія на базі теплового насосу. Зараз буду показувати деталі, розповідати все так, але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас задонатити на Збройні Сили України, а також підписатися на наш канал. Я вважаю, так буде справедливо. Тож, поїхали. Зовнішній блок mycond дванадцять кіловат. Е, позиція, по суті, для нас стандартна, він оновився зараз, так. Стандартна обв'язка, зовнішній блок, розуміємо, це непроста тема, це дуже складна, е, якби, е, компоновка цього всього обладнання, тому що є зовнішній блок, є е, віброгасники, є вставки, є піддон. Піддон потрібно правильно обіграти, обв'язати. В піддоні є грійний кабель, який потрібно вірно підключити. Має бути крапка каналізація. Фріонова магістраль – окрема тема. Жмут кабелів, які мають підходити сюди, це окрема тема. Щоб врахувати всі ці моменти, замовляйте проєкт, це є вірне рішення, починайте завжди з проєктування. Так? Тут заздалегідь ми заклали, коли робили перший етап інженерії, ми заклали гільзу, в яку в, в перспективі ми проштовхнули, в яку ми про, ну, проштовхнули, хай буде так, цю нашу фріонову магістраль. В перспективі замовник хоче перенести тепловий насос, тому ми залишили е, дроти, а також залишили магістраль фріонову, яка потім просто допаяється. Зараз ми йдемо в котельню. В котельні в нас безліч обладнання, тому знову ж таки закликаю, щоб ви робили проєктування, починайте об'єкт з проєктування, щоб у вас був завжди отакий красивий кран поливу.